Привіт! Як же давно ми з вами не бачились і не знімали для вас щось корисне. Очевидно, що було не до цього, але життя продовжується і ми продовжуємо свою роботу. Вірніше, роботу свою ми майже не закінчували, але руки до відео дійшли тільки зараз. Сьогодні ми вам допоможемо у виборі домкратів. До речі, цікава історія. Перший домкрат започаткував американський інженер Пітер Лунать у 1925 році у вигляді прототипу перукарського крісла. Так ось, домкрати. Бувають гідравлічні і ручні рейкові. По яким основним критеріям треба вибирати домкрат? Їх три. Перше. Мінімальна початкова висота. Це тобто висота, при якій можна підняти вантаж. У пляшкового домкрата вона ось. У домкрата він так і називається, домкрат з пониженою висотою. Вона ось, ну якщо її спустити, це приблизно ось, тобто майже з землі. І у ручного домкрата вона ось.
Угу.
Є три основні характеристики, по яким ми радимо вибирати домкрат. Перша характеристика – це вантажопідйомність. Вона повинна співпадати з вагою вантажу, який потрібно підняти. Це дуже важливо. Друга характеристика головна – це мінімальна початкова висота. Це висота, при якій починає домкрат свою роботу. От у пляшкового це ось домкрата, у гідравлічного з пониженою, до речі, він так і називається, з пониженою початковою висотою. Він може піднімати вантаж майже з землі, і у ручного вона ось тут. І третя характеристика – це максимальна висота підйому. Від цього залежить, ви піднімете вантаж на потрібну вам висоту чи не піднімете. Ось такі три основні характеристики, по яким потрібно вибирати домкрат. Далі почнемо розбирати, що ж за домкрати у нас є і чим вони відрізняються один від одного. Почнемо з пляшкового домкрата.
Ось так він виглядає, пляшковий домкрат. Особливість цього домкрату в тому і перевага, що він заводиться під вантаж повністю. Відповідно, можна його підвести під бажане саме вибране місце і ефективно підняти вантаж. Це його така характеристика і перевага водночас. Друга перевага і характеристика – це його габарити. Зазвичай пляшкові домкрати, вони маленьких габаритів, але великих вантажопідйомностей. Наприклад, цей домкрат, він на 16 тонн, цей на 5 і цей теж на 5. Очевидна різниця. Третя його перевага – це відношення конструкції до підошви. Тобто пляшкові домкрати, вони досить стійкі. Які є мінуси цього домкрата? Ну, перший мінус – це велика початкова висота підйому. Вона аж ось. Тобто піднімати вантаж ми починаємо 16-тонним з 230 мм. Ось, ну, тут він починається майже з землі. Тому початкова висота досить велика. Другий мінус те, що він піднімає не на велику висоту. Кінцева його висота підйому 480, тобто всього на 25 см він піднімає вантаж. Це другий мінус. І третій мінус зберігати, ну, користуватися однозначно, зберігати домкрат пляшковий потрібно тільки в стоячому положенні гідравлічний. Тому що якщо він десь там перевозиться лежачи, чи зберігається лежачи, порушується форма і структура клапану, і він починає підтікати, ну і з часом виводиться із строю. Другий домкрат у нас це гідравлічний домкрат з пониженою початковою висотою підйому. Вона складає всього 25 мм. Тобто він може піднімати вантаж майже з землі. Це його така основна, одна із основних переваг. Ну, скажімо, перевага. Друга перевага цього домкрата, що він відносно підошви рухається на 360 градусів, його можна повертати. Це дає можливість якомога краще пристосувати домкрат до вашого вантажу.
І третя така велика перевага — це його максимальна висота. Тобто він майже з землі піднімає вантаж на 530 мм. От, які є, скажімо так, недоліки, да, там, у домкрата? Ну, по-перше, його вага. Він дуже важкий. Порівняно з гідравлічним пляшковим він важкий. По-друге, якщо пляшковий домкрат ми можемо, він заводиться повністю під вантаж, і ми його можемо максимально адаптувати і в назначеному місці піднімати, то цей домкрат, він заводиться під вантаж виключно на глибину лапки, да, в глибину, на довжину лапки. Відповідно так, ми його можемо пристосувати, але максимально завести під вантаж на розмір його лапки. Ось. Це другий такий його недолік. Ну, якщо брати підошву, підошва теж стійка, і я думаю, що досить безпечно ним користуватися. Ну і третій домкрат, це ручний рейковий домкрат. Його мінімальна висота підйому, вона десь посередині між гідравлічним з пониженою висотою і пляшковим. Ось, піднімає він на висоту меншу, аніж домкрат гідравлічний з пониженою, але більше, ніж пляшковий домкрат. Це теж, я б це не назвав такою великою перевагою цього домкрату. Третя неперевага — це його маса. Він важчий і за гідравлічний з пониженою, ну і відповідно за пляшковий. Четверте, його розміри. Він дуже високий. Відповідно, його висота по відношенню до його підошви його робить не дуже стійким. Але ж повинні бути у домкрата якісь і плюси. Ну от основна перевага цього домкрату, що його можна зберігати і перевозити в такому вигляді, в якому тільки хочеться.
До речі, цей домкрат теж краще зберігати в положенні стоячи. Цей можна зберігати і транспортувати як хочеться, і срок служби в нього самий довший, він просто не обмежений. Ну ось, пробіглись по основним характеристикам, розказали, як вибирати той чи інший домкрат. Далі покажемо, як ведуть себе ці домкрати в роботі.
О, Марічку, ти мені заспівай.
Мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, усе не то, то, усе не то, то.
Ти мені заспівай.
Мене, миле, мені без нього, без нього не то. Мене, мене, миле, мені без нього, без нього не то. Мені без нього все не миле, мені без нього все не, усе не то, то, усе не то, то.
О, Марічку, ти мені заспівай.
Мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле.